Добрий день усім добрим людям! Ви знову на каналі Просто смакота від Марії. На кухні газдині ми будемо готувати. Так як почався сезон овочів, фруктів, потрібно щось зготувати таке, щоб їли наші дітки, внуки, і використовувати ті ж овочі, які вони не дуже хочуть, якби, в якійсь такому варіанті попростіше їсти. От, я сьогодні хочу приготувати кабачкові бліни. Так як в мене внучка дуже блінна, <laughs> блінна, налисники, блінчики, налисники, все, що з тіста, вона дуже любить. Ось. Тому я буду готувати кабачкові бліни. І дивіться, що нам для цих блінів потрібно. Ось. Я маю 700 грам кабачка. Кабачок, як бачите, в мене такий молоденький. Ось, шкірка на ньому ніжна, помито, перед-зад обрізано. Ось, 700 грам кабачка. 250 грам борошна вищого гатунку просіяного. 3 яйця таких невеличкі, бо в мене яйця від домашніх курочок, вони такі невеличкі. 500 грам кефірчику 2,5%. Ну, в мене трошки не вистачило до 500 грам, то я собі додавала, щоб було 500 грам, я додавала сметани магазинної 20%, там столова ложка. Зо два зубчики часнику, тож у мене такий молодесенький часник вже цьогорічний, тому такий маленький. Ось 3 столових ложки олії, чайна ложка солі і пів чайної ложки соди. Все, ось і все, що нам потрібно. От. І перше, що нам потрібно зробити, дівчатка, потрібно великі очка наші бліни, бо малі якби замалі, ну великі. Дівчатка, бліни потрібно, ви таке чули? <laughs> Потрем наші кабачки. Ось, але хочу сказати, що я кажу, таку би терочку посередині, ну немає, якби, бо тому що ці очка замаленькі, а ці завеликі. Але ну, будемо терти тоді на ці. Ось, нам потрібно натерти наші кабачки. Натремо і тоді продовжимо. Дівчатка, натерли наш кабачок. Ось, хочу сказати газдині, що кабачок він пускає десь на зрізах таку клейковину. Так що, хто у нас з манікюрчиками, хто береже свої ручки, хоч там корисні вітаміни також на шкіру попадають, то краще одягайте рукавички, дівчата, бо потім той клей дуже... Чекайте, бо не хочу мені сипатися тут. Ось.
Зараз так, чайну ложку нам потрібно без гірки такої великої. От, натрусили. Посипаємо наші кабачки, дівчатка. Вимішуємо, щоб вони постояли і віддали нам свій сік. Ось, бо нам якби соку не потрібно, ми їх будемо відтискати руками, але потрібно, щоб вони тут той сік трішки випустили. Так що старанно вимішуємо і залишимо у спокої, а тим часом зараз продовжимо з тістом. Так, дівчатка, маємо наше борошно. Даємо наш кефірчик за сметанкою. Ой, макнула. <laughs> Макнула. Чекайте, ложечку сюди поставила. Ну нічого, зараз. Беремо пів чайної ложки кефірчику. <laughs> Знову, в мене сьогодні, дівчата, язик заплітається. Ну, знаєте, це у зв'язку з останніми подіями. От. Розмішаємо, щоб кефірчик, тобто, <laughs> дівчата, щоб сода наша погасилася, вона в кефірі гаситься, бо кефір кислий. Ось, зараз ми це все вимішаємо. Так, додаємо наші яєчка. Ой, які гарні домашні яєчка, жовточки жовті. Так. Зараз вимішаю собі вінчиком, щоб до однорідної маси, щоб краще було. О, жовте. Гарне. Дівчатка гарно вимішали. Додаємо 3 столових ложки олії. Раз. Я собі, звісно, на пательню. На пательню завжди, коли перший налисник смажу чи перший блінчик, то я пательню все одно перший раз трішечки змащую, щоб вона була в олії. Ось. Ну, зараз ми це все ще раз вимішаємо. Тепер дивіться, бачите, вже видно, що наші кабачки пустили багато соку. І що нам потрібно? Старанно відтиснути, побагато не набирайте, менше наберете в ручки, то краще відтиснеться. От, віджати весь оцей сік. О, <laughs> І додаємо віджаті кабачки в наше тістечко блінне. О, ось так ось. Дівчатка, кабачочки наші відтиснули. І тепер додамо сюди ще наш молоденький чесничок. От, чесничок можна додати по бажанню, більше, менше. Це вже залежить, як хто настільки любить чесник. Ось. Все. Старанно все вимішуємо. І зараз будемо смажити наші бліни. Газденьки, як кажу, змастила собі олійчикою. Я, бачите, як роблю? Беру серветку, от, влила трошки олійчику, розмастила, але серветку я не викидаю. Потім викину, я собі тут ставлю на тарілочку, як треба буде, то я ще підотру. Я маю на увазі, щоб пательня була жирніша. Ось. І накладаємо. Ой! Ой-ой-ой! <laughs> Накладаємо нашого тіста. Вогонь чуть більший за мінімальний. Так, ану, сюди або туди. Не вльопаю, все. І дивіться, ложечкою по всій поверхні пательні розправляємо, щоб нам получився ось такий блін. Ще хочу сказати, дівчатка, що хто любить, то собі можна додати ще чорного меленого перчику до цього. Воно також, ми ж не будемо їх їсти солодкі. От, то воно також все підходить. От, і все. Зараз підсмажимо з однієї сторони. Ми будемо бачити зверху, коли та сторона вже підсмажиться гарно. І перевернемо. Дівчатка, дивіться, бачите, от прекрасно видно, тут уже воно і зверху сухеньке, тут ще тістечко в нас вологе. Але ми ж і будемо з другої сторони смажити. Все, і беремо, оп, оп, і перекинули. Бачите, прекрасно перекидається, прекрасно тримається форми. Пухкий блін насмажимо, дівчатка, і потім продовжимо. Дівчатка, газдинки, досмажили наші кабачкові блінчики. Ось, дивіться, як вони гарно виглядають. Вони пластичні, дуже ніжні, смачні. З цієї порції виходить, получається 12 штук. Ну, це залежить, наскільки ви маєте практику по розгортанню так по пательні. І я собі зробила, скажу вам так, що без нічого вони дуже смакують, пахнуть. Я кажу, вони надзвичайно ніжні получаються.
Але я собі зробила ще до них соус. Дуже простий соус, це таке. Ну, але я вам скажу, бо може якраз хтось і скористається. Один до одного: ложка столова сметани, столова ложка майонезу, зелений кріпчик, часничок, сіль, чорний мелений перець за смаком. Все. Ось, бо от. Так собі на. Ох, зараз. <laughs> Зараз як наїмся. От. Дівчатка, вони просто, просто тануть в роті. Ось. Дуже смачні. Надію, що зараз внучечка прибіжить з вулиці і також їй посмакує. Бо я кажу, так і кабачки не заставиш їсти, а бліни вона все таке дуже любить. Так що обов'язково приготуйте для своїх діток, для своїх внуків, для чоловіків. Я думаю, це всім буде смакувати. Готуйте разом зі мною. Давайте вчитися чогось нового разом. Ось, кому це відео сподобалося, ставте вподобайки, не будьте такі скупі на вподобайки і на коментарі. Ось, я з задоволенням всім відповідаю. От, хто зараз їсть, бажаю всім смачного. Дівчатка, всім бажаю мирного неба над головою, тихих ночей. От, і всім до зустрічі!